Yeah. Though they might
Бажаю здоров'я, шановні громадяни! Я Дар'я Мельникова і сьогодні розкажу оперативно про головне. За минулий тиждень на території міста та району сталося аж шість дорожньо-транспортних пригод. За кожне з даних фактів працівники Конотопського районного відділу поліції проводять перевірку та встановлюють всі обставини подій. Учасниками пригод стали водії автомобілів та автобусів, мотоциклісти, велосипедисти і пішоходи. Як наслідок, вісім осіб отримали тілесні ушкодження. На жаль, один з потерпілих помер в лікарні. Правоохоронці закликають всіх учасників дорожнього руху бути уважними та дотримуватись правил, встановлених законодавством. Також нагадують про заборону керування транспортними засобами у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. Правоохоронці Сумщини радять мешканцям області, як не стати черговою жертвою інтернет-аферистів. Деталі у відеосюжеті.
Попри постійні заходи, направлені на протидію найрозпоширенішим видам злочинів, шахрайство, на жаль, залишається основним із тих видів злочинів, з якими постійно стикаються наші громадяни. І необачне використання сучасних засобів, цифрових засобів та інтернету може привести до втрати заощаджень або доступу до ваших гаджетів, або до інших наслідків, які небажані для нашого суспільства. Тож хотів би довести до вас найбільш розповсюдженіші шахрайські схеми, які наразі діють і з якими постійно стикаються як наші громадяни, так і наші працівники кіберполіції під час розгляду відповідних звернень. Тож нова схема набула такого значного розголосу. Полягає вона в тому, що зловмисники створюють телеграм-канал, де виманюють особисті та банківські дані пенсіонерів від імені державних закладів, і при цьому вони використовують офіційну символіку цих установ. У таких телеграм-каналах особам пропонують неіснуючі види соціальних послуг, наприклад, чи то отримання додаткової тисячі гривень до пенсії, чи то підвищення самої пенсії на регулярній основі. І при цьому, як я сказав, використовується офіційна символіка цих державних установ. Для маскування такі повідомлення можуть розбавлятися різними матеріалами і життєвими порадами, і людина, яка не стикалася раніше з такими проявами, може дійсно повірити в те, що вказана інформація відповідає дійсності. Але ми застерігаємо, що посилання, розміщені в таких анонімних телеграм-каналах, можуть вести на фішингові веб-сайти і на ресурси, які містять шкідливе програмне забезпечення.
Тож звертаємо увагу, що в майбутньому такі телеграм-канали взагалі можуть переформатуватися на розповсюдження фейкової інформації або навіть дезінформації. Тож звертаємо увагу і радимо перевіряти інформацію про доступні пенсіонерам соціальні виплати саме на офіційних сайтах Пенсійного фонду України, а також на офіційному сайті Управління соціального захисту населення. Це єдині достовірні джерела інформації в даному випадку, де публікується вся необхідна для громадян інформація щодо отримання їхніх пенсій або додаткових послуг. Тож вже неодноразово до нас надходили відповідні звернення. Зрозуміло, що ми реагуємо на них якомога швидше, намагаємося блокувати всі ці джерела розповсюдження такої інформації, але громадяни також повинні бути обачними, і навіть якщо ми щось не встигли помітити, то ви то прохання допомагати поліції і вчасно реагувати на всі такі інциденти. Друга схема полягає в тому, що не дивлячись на постійні попередження кіберполіції не переходити на за сумнівними посиланнями, громадяни все-таки потрапляють в пастку, яка також діє в таких меседжерах, як Telegram і WhatsApp. Полягає вона в тому, що людям надходять посилання з проханням проголосувати, наприклад, на конкурсі краси чи на якомусь творчому конкурсі за їхню там, чи, чи родичку, чи похресницю, і таким чином підтримати дитину. Але, як виявляється, це посилання може бути фішинговим, і як тільки ви туди натиснете, то ви зможете втратити доступ до свого аккаунту в тому самому Телеграмі чи WhatsApp. Такі самі посилання можуть надсилатися під різними приводами, наприклад, під приводом підпису петиції щодо присвоєння звання Героя України загиблому воїну. Такі петиції, звичайно, потрібно підписувати, але перевірити перед цим наявність самого посилання, його достовірність і чи дійсно воно не є фішинговим. Перевірити вказані посилання на ознаки фішингу можна на сервісах кіберполіції, зокрема на сайті StopFraud, який постійно працює, а також на сайті scamfari крапка ком. Там ви зможете перевірити, скопіювати це посилання і перевірити його на ознаки фішингу. І зрозуміло, що коли людина втрачає доступ до свого телеграм-каналу, їм починають користуватися шахраї, і вже з вашого аккаунту може бути здійснена розсилка всім вашим знайомим, членам сім'ї, родичам, всім вашим контактам з проханням надіслати грошові кошти, короткострокову позику, чи то якусь допомогу, чи то під будь-яким іншим приводом. І ви, розуміючи, що, наприклад, це повідомлення надійшло від вашого там брата, сестри або е, когось із близьких знайомих, е, можете такі грошові кошти скинути. Але закликаємо, що перед тим, як перерахувати грошові кошти на той чи інший рахунок, ви повинні особисто впевнитись в тому, що е, це дійсно прохання висловлено тією особою, від імені якої надійшло таке звернення.
перетелефонувавши цій особі. І якщо все ж таки це посилання виявляється фішинговим або рахунок не належить тій особі, від імені якої надійшов відповідний лист, то одразу потрібно повідомити про це кіберполіцію і, звичайно, ми почнемо, почнемо досудове розслідування за ознаками відповідного складу злочину. Також ще одна актуальна схема шахрайська зараз діє під виглядом псевдоінвестування грошових коштів на розвиток короткострокових проєктів, наприклад, пов'язаних з міжнародним, з торгівлею на міжнародних фондових біржах, під виглядом криптовалютних операцій або трейдингових операцій. В даному випадку можлива навіть разова виплата якоїсь частини отриманого прибутку, і вона може сягати там великих відсотків. В подальшому, коли людина вкладає все більше і більше грошових коштів і кількість вкладників зростає, то шахраї зникають з усіма заощадженнями і незрозуміло, зрозуміло, що таких інвестиційних проєктів, як виявляється, в подальшому взагалі не існувало. Чому звертаю увагу на це? Так як в інтернеті, в соціальних мережах з'являється все більше і більше оголошень і на відомих торгівельних майданчиках, і на сторінках е, певних осіб щодо е, рекомендацій роботи з тим чи іншим інвестором, так би мовити, і навіть якісь відгуки фейкові створюються, але перш ніж перерахувати грошові кошти під виглядом вкладу чи під будь-яким іншим виглядом, ви повинні переконатися дійсно в існуванні того, цього проєкту, наявності актуальних даних тих осіб, які з вами спілкуються від імені організаторів цього проєкту. І також фактично їхні статут, статутні чи установчі документи, вони також повинні бути перевірені, так як в більшості випадків взагалі таких організацій не існує, і вони просто використовують ідентифікатори третіх підставних якихось фірм, і таким чином і виманюють грошові кошти, і створюють негідну репутацію для, можливо, реальних інвестиційних проєктів. Тож більш детально про всі ці актуальні шахрайські схеми, а, про, а також про те, що є фейками, а, а що дезінформацію, ви можете дізнатися на е, нашій платформі, електронній платформі «Кібербрама», яка створена кіберполіцією спільно з партнерами. Е, завданнями цієї платформи є знищення російських осередків в інтернеті, е, зменшення рівня онлайн-булінгу, протидія шахрайствам та розповсюдженню наркотичних засобів, надання легкого доступу до інформації з кібергігієни, а також методики попередження кіберзагроз, забезпечення користувачів інтернету практичними рекомендаціями та інструментами для захисту їхньої особистої робочої інформації, а також популяризація цифрової гігієни серед різних категорій користувачів, включаючи студентів, освітян, пенсіонерів і всіх тих людей, які користуються смартфонами, комп'ютерами і взагалі інтернетом. Тож, серед іншого, ми надаємо поради, як відрізнити правдиву інформацію від фейків, так як зрозуміло, що російська пропаганда, вона продовжує діяти і е, створені цілі ботоферми. До речі, е, протягом е, періоду першого кварталу дві тисячі двадцять четвертого року вже виявлено близько п'ятнадцяти таких осередків ботоферм силами кіберполіції, загальна аудиторія яких сягала близько трьох мільйонів громадян. Тож всі вони були заблоковані, але, на жаль, це не повністю всі осередки, які діють на території України, так як зрозуміло, що країна-агресор продовжує свої дії не лише на передньому фронті, а й на інформаційному фронті, і дотримання інформаційної гігієни, а також перевірка тієї інформації, яка публікується на цих пабліках, є саме запорукою того, що наше суспільство не буде зсередини піддаватися таким загрозливим чинникам. І зрозуміло, що у випадку виявлення тих чи інших джерел розповсюдження дезінформації за допомогою саме платформи Брама ви можете повідомити про таке посилання чи сторінку в соціальних мережах, за допомогою яких здійснюється розповсюдження цієї інформації, і долучитися безпосередньо до блокування таких сторінок. Тож закликаю всіх наших глядачів підписатися на проєкт Брама. Для цього вам потрібно в Телеграмі лише ввести назву Брама і підписатися на основний телеграм-канал, який налічує зараз близько ста шістдесяти тисяч підписників. І таким чином ви зможете виконувати завдання щодо блокування інформаційних ресурсів в Інстаграмі, в Тіктокі, в Фейсбуці, в Ютубі і будь-яких інших джерел, які можуть використовуватися ворогом для розповсюдження їхніх наративів. І шляхом надсилання скарг долучитися до блокування таких ресурсів. До речі, наразі вже заблоковано близько двадцяти дев'яти тисяч таких ворожих ресурсів, і зрозуміло, що таку кількість ресурсів переглядала багатомільйонна аудиторія. Ну і хотілося б трохи зупинитися на найрезонансніших видах шахрайств, які супроводжуються відділом протидії кіберзлочинам і наразі перебувають у провадженні відповідних слідчих підрозділів. Тож в рамках одного з кримінальних проваджень, розпочатих за частиною третьою та четвертою статті, статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України, викрито організовану злочинну групу, що вчиняла шахрайські дії в мережі інтернет, пов'язані з торгівлею нерозмитненими автомобілями, зокрема для Збройних сил України. У вказаному провадженні доведено причетність чотирьох учасників у складі організованої злочинної групи, а також повідомлено про підозру ще п'ятьом фігурантам, що діяли за попередньою змовою. І двадцять дев'ятого березня поточного року обвинувальний акт у відношенні усіх цих учасників направлено до суду. Впевнений, що вони отримують відповідне покарання, передбачене чинним законодавством. Також слід зазначити, що у кримінальному провадженні, передбачено частиною третьою та четвертою кримінального статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України, троє фігурантів під приводом продажу сільськогосподарської техніки в мережі інтернет вчиняли відповідні шахрайські дії, публікуючи оголошення про продаж цієї техніки за над заниженими цінами. Зрозуміло, що частина господарів на це реагувала і, бажаючи придбати чи то мотоблок, чи то трактор, чи то якусь сіялку, перераховувала грошові кошти у вигляді передплати. Але отримуючи грошові кошти від потерпілих, техніка їм не надавалась, а шахраї просто зникали. Таким чином, під процесуальним керівництвом спеціалізованої прокуратури у сфері оборони і е, за, за, за сприянням слідчих підрозділів двадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року усім трьом фігурантам повідомлено про підозри у складі організованої злочинної групи та в поточному місяці планується направити вказане кримінальне провадження до суду. Тож закликаємо громадян доступно дотримуватись наступних порад. Перше. Не переходити за сумнівними посиланнями. Не перераховувати грошові кошти, не перевіривши достовірність існування товару та використовувати сервіси після плати. Отримувати дані про доступні соціальні послуги на благодій та благодійну допомогу лише на офіційних сайтах організацій, які їх пропонують, або безпосередньо на їх території. Перевіряйте правильність ю ар ел адреси сайту перед введенням конфіденційних даних, таких як термін дії карти, сі ві ві-код, адресу вашого проживання, ваш ідентифікаційний код та інші дані, які повинні бути анонімні. Відповідно, не повідомляти стороннім особам коди підтвердження, які приходять у вигляді ес ем ес-повідомлень або посилань для підтвердження тієї чи іншої транзакції. І при розголошенні платіжної інформації негайно звернутися до банківської установи, яка обслуговує ваш банківський рахунок, а також до кіберполіції із заявою про вчинення відносно вас відповідного кримінального правопорушення.
На Сумщині вибухотехніки поліції знищили ворожий ударний безпілотно-літальний апарат. Б П Л А «Шахед» було виявлено неподалік одного з сіл Сумської області. Вибухотехніки Головного управління Національної поліції в Сумській області знищили його бойову частину.
Про виявлення безпілотного літального апарату «Шахед» правоохоронців повідомив місцевий житель, який вранці їхав на своє поле неподалік одного з сіл Сумської області. Співробітники відділу вибухотехнічної служби Головного управління Національної поліції в Сумській області після отримання повідомлення про небезпечну знахідку прибули на місце події. Для роботи з небезпечною зброєю ворога вибухотехніки поліції застосували спеціальне обладнання, а саме противибуховий костюм сапера, який надали поліцейським закордонні партнери.
Цього разу, прибувши на місце виявлення, був виявлений безпілотний літаючий апарат типу «Герань-два» з бойовою частиною та детонатором.
Дистанційним шляхом був від'єднаний детонатор від бойової частини та вивезений у безпечне місце для подальшого його знищення.
За словами саперів поліції, цей тип ворожої зброї має загальну масу близько двохсот кілограмів, а вага уламково-фугасної бойової частини становить від сорока до п'ятдесяти кілограмів. Тож така знахідка може бути вкрай небезпечною.
Ворог почав використовувати різного роду пастки, які він ховає в ці предмети. Ці пастки можуть виглядати для пересічного громадянина незначними, але вони містять велику небезпеку. Вони можуть спрацювати у будь-яку хвилину. Виявивши вибухонебезпечні предмети, шахіди, герані, ракети, повідомляйте на лінію сто один сто два, і працівники відділу вибухотехнічної служби приїдуть і знешкодять вибухонебезпечний предмет.
На щастя, ударний безпілотний літальний апарат ворога наші захисники приземлили досить вдало. Він упав далеко від людських осель та не здетонував. Але так буває не завжди. А відтак, при виявленні таких вибухонебезпечних предметів будьте обачними та бережіть себе і тих, хто поруч з вами.
У Путивлі поліцейські викрили збувача наркотиків. Працівники відділення поліції номер два в місті Путивль провели санкціонований обшук за місцем мешкання двадцятидев'ятирічного містянина, в ході якого виявили та вилучили згортки з порошкоподібною речовиною білого кольору, зовні схожу на амфетамін, та речовину рослинного походження, зовні схожу на канабіс, вагою п'ятнадцять і п'ять грам відповідно. Зі слів чоловіка, ці наркотичні речовини він зберігав у себе вдома з метою подальшого збуту. Правоохоронці затримали збувача в процесуальному порядку та повідомили про підозру за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів». Досудове слідство триває. Бійці об'єднаної штурмової бригади Національної поліції «Лють» пройшли навчання та отримали цінний досвід від інструкторів НАТО. Українські поліцейські не тільки опановують нові види озброєння зразків НАТО, а й вражають закордонних інструкторів вмінням воювати злагоджено та професійно.
У мене виникли думки насчет того, що саме до якої країни ми попадемо, тому що вже багато з хлопцями, хто спілкувався, з якими саме вони перебували на навчаннях в країнах. А коли вже дізнався, що ми будемо вирушати до Великої Британії на навчання, то вже дуже цьому зраділи, тому що саме а, з їхнього опиту їхні інструктори проводять більш е, е, точні, скажімо так, і більш повні курси навчання і висвітлюють все те, що зараз у нас відбувається. Тобто їхня підготовка, а, вона розпочалася ще наших військ до повномасштабного вторгнення і продовжується зараз, тому дані спеціалісти, вони дуже компетентні були в цій справі. Я був в захваті, ну і був дуже задоволений цим.
Об'яттями. <laughs> Нормально. Ну, ні, я ж говорю, відкрито, по-доброму, великою повагою. Це, що вони кажуть, ми вас дуже поважаємо, ми розуміємо, що ми ви всі воювавші, і дуже складно людям, які провоювали, вже щось розповісти нове. Але вони сказали, що ми попитаємося щось донести до вас якийсь досвід. Ми там були всі офіцери і поліцейські, вони такі в шокі, як це, поліція? Ну, більше повага, і вони, їм дуже сподобалось, що на такому рівні поліцейські, що нікому не уступали і робили роботу без всякого ниття.
Здивовувались, здивовувались, <laughs> дуже здивовувались, я б сказав, тому що вони привикли, що приїжджають тільки Збройні Сили України, а тут приїхали штурмовики, ще й поліцейські. Для них це було трошки дивно.
У нас була така збірна, що у нас було п'ятнадцять поліцейських, а всі інші це були Збройні Сили України та Національна гвардія. І тому, коли вони дізналися, що ми поліцейські, вони були трохи здивовані, що в нашій країні поліція виконує військові функції, тобто воює. В них так воно не було заведено. Тобто в них, якщо ти поліцейський, то ти патрулюєш вулиці, там проводиш досудове розслідування, ну ніяк ти не включений там в сили оборони і не проводиш якісь штурмові дії. Цим вони були дуже вражені. Наша підготовка там проводилася трохи більше сорока діб. Спочатку перші там дві-три доби нам дали на час, скажімо так, на адаптацію. Тобто нам проводили екскурсії, нам розповідали, що де знаходиться, нас знайомили з інструкторами, нам показували види озброєння, з якими нам в подальшому прийдеться працювати, показували маршрути, з якими нам в подальшому також потрібно буде відпрацьовувати задачі. В подальшому вже через декілька днів у нас почалися теоретичні і практичні заняття. Теоретичні у нас проводилися це в формі лекцій, їх проводили британські інструктора, канадські інструктора та шотландські. А вже практичні на місцевості у нас проводили вже королівський шотландський полк інструктора, які з нами безпосередньо працювали. Це у нас було і дводенний, триденний, п'ятиденний вихід на місцевість, тобто з ночівлею десь кожен раз по-різному, десь в лісі, десь в окопах, десь в гористій місцевості. А також відбувалися в нас практичні заняття стрільби, висадка, посадка в бойові машини в їхні, використання там місцевості для створення засідок, ну і тому інше.
Підготовка відбувалася кожен день зранку до вечора. В посадках, на міс... в містечках, в них там спеціалізовані є містечки для штурмів, виходить.
Постійно ходили, бігали, жили в лісах під дощем. Постійно на нас були штурми, ну, учбові штурми з холостими набоями, з електронними бронежилетами, що коли до тебе попадають, то ти типа, вже вбитий, якби уявно. І це постійно, постійно п'ятиденні штурми відбувалися е, в посадках, в окопах. Задачі розробляли, як краще. Ну, це все було согласовано з британськими солдатами. Ну, співпраця, можна так сказати, як краще. Ну, ставлення причудове. Там все на рівні людського фактора, якби ми товариші просто, і отаке відношення. Інструктор біжить, ми біжимо, він падає, ми падаємо, ми під дощем спимо, він спить, він їсть те саме, що і ми їмо на тому самому під дощем, і все однакове.
Відбувається навчання за стандартами НАТО і зброєю НАТО. Так як наші війська зараз переходять на зброю НАТО, то там є дуже добра можливість навчитися цьому. Це керування бронетранспортерами, їхніми мастіфами, використання тих же самих стрілкової зброї, це щодо М чотири А один їхньої, ну і інших навичок. Так само у нас проводилося навіть е, використання систем таких як ен ел а у, то дуже добре допомогло, і зараз, я думаю, ті бійці, які на даний момент пройшли підготовку, вони зможуть це швидко освоїти і використовувати його вже на полі бою. Також вони були е, дуже в захваті від стійкості наших воїнів, те, що е, ми противостоїмо такій великій орді, яка йде, і до сих пор, ну, немає навіть у нас думки здаватися, ми йдемо до кінця. Вони були дуже в захваті від цього.
Ну, змогли. Для них було дивно то чи інше поводження, і, допустимо, вони давали свою тактику, потім казали ми до них, давайте ми покажемо, як би воно виглядало з нашої сторони, а не з вашої. Для них, я думаю, вони собі черпали багато чого нового. Тактику переміщення малих, середніх груп і в загальному, ну, роботу там взводу чи роти.
Ми їм пояснювали, над чим треба працювати, все. Вони це зрозуміли, вони сказали, ми будемо це казати керівництву, це все, тому що до цієї війни треба всім готуватися. Така, яка в нас страшна, відбувається з цими дронами, це страшно. А то, що ми їм розповідали, як воно відбувається, як мінують, то вони теж це прийняли до уваги і, ну, так.
Ну, наші інструктори, кажу, більш обізнані. Вони, наші інструктори, це в більшості особи, які вже воювавші. Ну, вони пройшли війну, знають, як в теперішніх умовах воювати, тому десь наші в тому плані краще.
Та запам'яталось все. Ми більше, я скажу так, як лють, там нас було десь п'ятнадцять чоловік, то ми відточували навички свої більше. Все. Ми це вже вміли, якби, тільки нам предоставили набої, зброю, щоб кожен день цим займатися. І ми показали якби нормальну працю, їм сподобалось. Ні, то що наші інструктора британські солдати навчилися матюкатися, як ми, і виражатися, і ми понімали їх з полуслова, навчились нашої мови за цей період, <laughs> отак, то це да. Коли був останній штурм у нас, там за, напередодні пару днів до вже від'їзду, коли ми штурмували, це дуже всім сподобалось, це було ну, так е, ярко, е, там люд... боєць, солдат, грав музику на волинці. На цій волинці грають тисячу років, коли британці йдуть в бій. І він нам грав. І воно нам якби допомогло, ну як не то, що допомогло, а так ейфорію таку создали. І коли ми штурмували, оце бігали, це все, вона грала, там снаряди зривалися, все, така атмосфера була бойова.
Було загальне шикування, на цьому шикуванні було присутнє керівництво саме цього полігону, керівництво Збройних сил Великої Британії, керівництво Збройних сил України. В перший етап нам вручили сертифікати, був якийсь там солодкий стіл у нас, і вже після, на наступний день, у нас, коли вже ми переїхали на іншу базу для відправки нас додому, на літаку, там було також, відбувалося, скажімо так, поздоровлення нас нашими ж волонтерами, які на даний час проживають на території Великої Британії. Тобто приїхали наші громадяни, приїхали волонтери, приїхали наші переселенці, вони були дуже раді побачити своїх захисників, вони приготували для нас дуже смачний борщ, тому що в них така рідка їжа в Британії, це дуже рідко, коли можна зустріти. І також вони для нас, це якраз було дев'ятнадцяте грудня, по-старому це День Святого Миколая тоді відбувався, то вони для нас, скажімо так, напередодні е, ще Різдва, двадцять п'ятого грудня, проводили для нас колядки та співали пісні. Це також було дуже приємно побачити там наших громадян.
Дивіться, в нас є необхідні умови, але, на жаль, на теперішню кількість бійців у нас просто цих інструкторів не вистачає.
Вона по-любому є. Це навички зі зброї постійні. І витримка. Коли ти привикаєш до бойових дій, тобто навчаєшся, а потім е, входиш в бойове якесь завдання, воно все автоматично відпрацьовується вже. Руки, тіло, воно вже знає, що робити.
На сьогодні у мене все. Чекайте оперативні новини наступного тижня. Бережіть себе і слава Україні!